Друзі, всім добрий день, ви на каналі Автодилер. В продажі з'являється Citroen C5 2015 року в білому кольорі, обладнаний бензиновим двигуном 1.2. Автомобіль має 16 радіус дисків та нову гуму літню. Задній ряд пасажирів також є свій підлокітник. Попереду у нас є безключовий доступ, ось такий показчик повороту в дзеркалі, 4 склопідіймачі, складання дзеркал, режим їзди, також є підігрів сидінь, випираюча спинка у водія. Салон комбінований, тобто посередині тканина, по бокам шкіряне сидіння. Мультикермо у нас шкіряне. Є круїз, автосвітло, автодощ, також є двохзонний клімат-контроль, безключовий доступ. На приборній панелі у нас 115 тисяч рідного пробігу. Також є 4 парктроніки попереду та 4 позаду з задньою камерою. Автомобіль в досить хорошому стані, доглянутий та повністю обслугований. А переглянути ви його можете за адресою Академіка Глушкова, 6А. Всіх чекаємо на тест-драйві та всім вдалого дня!